Від цьогорічного Star Wars Celebration очікували багато. Трейлер «Мандалорця і Ґроґу», анонс другого сезону «Кістяка команди» та третьої частини ігор із серії «Джедай». Не так сталося, як гадалося, проте новин та інсайтів тут теж виявилося чимало. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розкажу всі цікавинки, які нам стало відомо про прийдешні стрічки, другий сезон Асоки та численні анімаційні проєкти. Отже, поїхали. Розпочнемо з новин, що стосуються фільму «Мандалорець і Ґроґу», першого повнометражного проєкту по зоряних війнах, який нарешті побачить світ після багаторічної перерви. На жаль, широкій аудиторії трейлер не показали, тільки в мережі можна знайти жахливої якості екранки, але дещо цікаве ми все-таки дізналися. Нас трохи ближче познайомили з героїнею Сігурні Вівер, про яку раніше лише ходили чутки. Виявилося, що вона зіграє пілотесу, яка в минулому була активною учасницею повстання, а на час подій стрічки відчайдушно намагається захистити Нову Республіку від внутрішніх та зовнішніх загроз. З цією метою вона наймає мандалорця і Ґроґу для виконання загадкової місії. Також ми вчергове пересвідчилися, що у фільмі з'явиться Зеб Ореліо з анімаційного серіалу «Повстанці». Ми вже бачили його камео у третьому сезоні «Мандалорця», але зі злитих трейлерів стає зрозуміло, що його роль у фільмі буде більшою. Ймовірно, він долучиться до місії разом з головними героями. Справдилися чутки про появу роти Гата з війн клонів. Тепер він буде не маленьким пуголовком, якого рятувала Асока, а накачаним гладіатором. І зіграє його актор Джеремі Аллен Вайт, відомий за серіалом «Ведмідь». Прем'єра стрічки відбудеться двадцять другого травня двадцять шостого року. Наступним фільмом франшизи після «Мандалорця і Ґроґу» має стати стрічка «Зоряний винищувач» від режисера Шона Леві. Події фільму розгортатимуться через п'ять-шість років після дев'ятого епізоду, проте стрічка не є продовженням саги Скайвокерів і виступає самостійним проєктом. Хоча деякі знайомі персонажі з сиквелів можуть з'явитися у камео чи епізодичних ролях. Головну роль зіграє Райан Гослінг, який обіцяє глядачам карколомні пригоди. Хто саме його герой – пілот, найманець чи, можливо, джедай, наразі невідомо. Традиційно, сюжет і хоч якісь подробиці про персонажів тримаються у секреті. Єдине, що вдалося дізнатися зі слів самого Шона Леві, це те, що далека-далека галактика дійсно велика, а отже там знайдеться місце новим героям у нових локаціях, без постійного оглядання назад. Особисто я дуже сподіваюся, що ми отримаємо саме ті запальні зоряні війни, на які давно чекаємо. Чесно кажучи, хоч я люблю Райана Гослінга як актора, за такі стрічки, як «Перша людина» та «Той, що біжить по лезу двадцять сорок дев'ять», мені поки дуже важко уявити його в нашому улюбленому всесвіті. Але хто зна, можливо, саме цей проєкт відкриє для нас нову еру зоряних війн. Фільм вже знаходиться на стадії препродакшену, а зйомки мають розпочатися восени. Якщо все піде за планом, зоряний винищувач побачить світ двадцять восьмого травня двадцять сьомого року.
За словами Кетлін Кеннеді, окрім цих двох фільмів, у роботі наразі перебувають ще кілька масштабних проєктів. Анонсована два роки назад на попередньому Star Wars Celebration стрічка про Рей від Шармін Обейд Чиной, сюжет якої розгортатиметься через п'ятнадцять років після дев'ятого епізоду і буде присвячений становленню нового ордену джедаїв. Фільм Джеймса Менгольда про першого джедая, проєкт Тайка Вайтіті, який розробляється ще довше за стрічку про Рей, та трилогія від Саймона Кінберга, анонсована минулого року. На панелі, присвяченій першому сезону Асоки, не обійшлося без новин про другий. Несподівана поява Гейдена Крістенсена стала натяком і водночас офіційним підтвердженням, що Енакін Скайвокер з'явиться і в новому сезоні шоу. Чесно кажучи, я б здивувалася, якби цього не сталося. Крім того, в серіалі ми побачимо адмірала Акбара, який протистоятиме гранд-адміралу Трауну. Звісно, не оминули й болюче питання рекасту Бейлана Скола, якого в першому сезоні грав Рей Стівенсон. Після смерті актора Дейв Філоні опинився перед непростим вибором, але він все-таки вирішив продовжити історію Бейлана і підшукати нового актора. Ним став Рорі Маккан, відомий багатьом за ролью пса у серіалі «Гра престолів», і ми вже маємо перше уявлення, як він буде виглядати у шоу. Філоні також підтвердив, що боги Мортісу відіграватимуть важливу роль у новому сезоні. Під час панелі він ще раз показав свій концепт-арт, де Асока стоїть на руці батька, саме там, де ми востаннє бачили Бейлана Скола у фіналі першого сезону. А ще там будуть котики. Милі лоткошенята, які через нездатність ходити, будуть просто котитися по землі, як пухнасті кульки. Оце так милота. Сезон складатиметься з традиційних восьми серій, сценарій до яких написав особисто Дейв Філоні. Зйомки розпочнуться вже цього тижня, а прем'єра на Disney плюс очікується наступного року. Після завершення бракованої партії було багато припущень та чуток, яким буде наступний великий анімаційний проєкт у світі «Зоряних війн». Хто сподівався на серіал про Рекса та інших клонів, інші ж на шоу про Люка Скайвокера, який навчає нове покоління джедаїв. Утім, студії вдалося всіх здивувати несподіваним анонсом на панелі, присвяченій двадцятиріччю Lucasfilm Animation. Наступним великим анімаційним проєктом стане серіал «Мол. Володар Тіней», який, як неважко здогадатися, буде присвячений Дарту Молу. Події шоу розгортатимуться між фіналом війн клонів та повстанцями, а точніше, приблизно через рік після епізоду «Помста ситів». Судячи з тизера, який, звичайно ж, не показали широкій аудиторії, сюжет шоу зосередиться на прагненні Мола помститися своїм ворогам. Для досягнення цієї мети він тренуватиме нову ученицю, бо мав видіння, що саме вона допоможе йому здійснити задумане.
Цією ученицею нібито стане Дарт Талон зі старого канону. Хоча її ім'я в трейлері не лунає, але візуально дівчина дійсно дуже нагадує легендарну ситку. Вона також є червоношкірою твілечкою, і в кінці трейлера її костюм дуже схожий на класичні зображення Талон у старому каноні. До слова, саме Дарт Талон за ранніми планами Джорджа Лукаса мала стати однією з головних антагоністок трилогії сиквелів разом із самим Молом. Тож, можливо, Володар Тіней – це спосіб оживити деякі з цих ідей. У серіалі також з'явиться інквізитор Марок, якого ми зустрічали в серіалі Асока та антології оповіді про імперію. Звісно ж, Мола традиційно озвучить Сем Вітвер, який подарував свій голос Ситу в серіалах «Війни клонів» та «Повстанці». Прем'єра серіалу відбудеться наступного року. Також були анонсовані третій сезон анімаційного серіалу «Пригоди юних джедаїв», який вийде восени, та «Лего Зоряні війни. Перебудуй галактику. Деталі минулого», прем'єра якого відбудеться дев'ятнадцятого вересня. двадцять дев'ятого жовтня на Disney Plus вийде третій сезон «Візій», який, як і перший, буде повністю анімешним. При цьому три серії будуть сиквелами епізодів першого сезону – «Дуелі», «Сільської нареченої» та «Дев'ятого джедая». За дивним збігом обставин, це мої улюблені три серії, тож я дуже рада побачити їхнє продовження. Та ще більшим сюрпризом став анонс окремого міні-серіалу «Дев'ятий джедай», який вийде наступного року. Це буде перший повноцінний спін-офф «Візій», і вже сам факт його появи доводить, наскільки сильним виявився вплив цієї короткометражки на фанатську спільноту. Цікаво, що ще під час виходу першого сезону автори «Дев'ятого джедая» казали, що у них є ідеї для продовження їхньої серії. Рада, що ці ідеї буде втілено в життя. На фоні великої кількості анонсів анімаційних проєктів помітно, що в плані ігрових серіалів ситуація значно скромніша. Наразі єдиний підтверджений проєкт – це другий сезон Асоки. Стає очевидним, що студія націлилася перевести дороговартісні проєкти на великі екрани. Такий крок цілком логічний, враховуючи зменшення кількості підписок на Disney Plus та великі бюджети серіалів, які складно відбити на стрімінгу. Але мені шкода, що найближчим часом ми навряд побачимо щось на кшталт Андора чи Кістяка команди, не кажучи вже про експериментальні шоу про нові епохи або героїв. Звичайно, не обійшлося і без анонсів нових ігор. Так було представлено трейлер ві ар-гри Star Wars Beyond Victory від ай ел ем для MetaQuest. Це гоночний симулятор, події якого розгортатимуться паралельно сюжету спін-оффу Соло. Головним героєм стане Воло Болус, який об'єднається з легендарним подрейсером Себульбою, якого ми пам'ятаємо ще з прихованої загрози. Гравців чекають перегони на екзотичних трасах та чимало камео знайомих героїв із кримінального підпілля галактики. З першого травня у додатку Monopoly Go з'явиться спеціальна подія – Монополія в стилі зоряних війн, де гравці зможуть змагатися за контроль над планетами, а не нерухомістю на Атлантик Авеню.
Також було представлено трейлер гри Star Wars Zero Company від студії Bit Reactor, створеного у співпраці з Respawn та Lucasfilm Games. Це покрокова тактика, дія якої розгорнеться під час війн клонів. Гравець очолить елітний загін оперативників, який виконуватиме секретні місії по всій галактиці. Хоч я й не геймерка, але все одно зацінила атмосферу та стиль трейлера. Виглядає дуже гідно. І звісно ж, куди ж без Fortnite? другого травня гра знову об'єднається із Зоряними війнами для наймасштабнішого тематичного сезону у своїй історії. У грі з'являться нові скіни, серед яких Імператор Палпатін, Мейс Вінду та Дарт Джаджа. Крім того, гравці отримують нову здатність блискавка сили, а також зможуть пілотувати легендарні зорельоти, зокрема тай-винищувачі та Ікс-вінги. Обіцяють справжнє бойове божевілля у стилі Зоряних війн з епічними дуелями, повітряними боями та купою фану. Наступний Star Wars Celebration відбудеться в Лос-Анджелесі з першого по четверте квітня двадцять сьомого року і буде присвячений п'ятдесятиріччю виходу «Зоряних війн» та прийдешній стрічці Шона Леві «Зоряний винищувач». Думаю, це буде щось справді грандіозне і неодмінно перевершить цьогорічний івент. Звичайно, було дуже цікаво почути всі анонси та послухати інтерв'ю з акторами та творцями, але на загал було показано рекордно мало трейлерів і не було анонсовано жодного нового ігрового серіалу. Не скажу, що я очікувала щось екстраординарне, але відсутність публічного трейлера «Мандалорця і Ґроґу» – це промах. Автори можуть скільки завгодно обіцяти, що фільм буде зрозумілим і для тих, хто не дивився серіали, але йому точно не завадить потужна рекламна кампанія, яку треба починати вже зараз, щоб не повторити карколомний успіх спін-оффу «Соло». А які новини вас здивували та порадували, чи навпаки розчарували? І на які проєкти ви чекаєте найбільше? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі. І підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!